Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина, я з України, а місто Харків. В цьому відео хочу показати та розповісти, що ми з подругою придбали на двох. Це і помічник, і краса. Два в одному. Ось погляньте. Чудово, неймовірно. Я задоволена, як слоненятко. І це соснова кора. Ось так вона виглядає. Один мішечок я розірвала, щоб показати, як вона виглядає у пакуванні. І щоб не показувати тільки мішки, я вже частину кори розсипала по клумбах і буду показувати, як це виглядає. І буду розповідати, навіщо придбала та де і у кого. В мене немає крапельного поливу і поки навіть не замислююсь про це. Бігаю зі шлангом, лійкою. В цьому році збагнула, що я трохи втомилась, важкувато мені. В цьому році, хоча і були дощі, але сильні вітри все видували. Ввечері прольєш, а зранку майже все сухе. Дощ пройшов, через півдня земля аж репається. Тому і було прийнято рішення придбати кору. Тобто спростувати собі життя, бо рослин в мене багато, вони збільшуються і потребують більше вологи. А від цього, звісно, я витрачаю більше часу на полив, сил, тому кора буде мені гарним помічником. Кору розклала відразу на землю. Додатково нічого я не застосовувала. В мене є дві ділянки, на яких таким чином поверх землі лежить кора. І вже більше 5 років. І мене це повністю влаштовує. А гратись ще за агротканиною я не хочу. Для мене це зайвий клопіт. І до того ж я постійно пересуваю рослини з місця на місце, бо мене все щось не влаштовує, не подобається. Я відгорнула кору, викопала рослину, пересадила в інше місце і кору знов загорнула. Не треба ще витрачати зайвий час та зусилля на те, щоб розрізати усілякі дірки. Та і, як я зрозуміла, агротканину через деякий час треба все ж таки замінювати на нову. А це Ще додаткові труднощі. Ну, таке собі задоволення, як для мене. Якщо буде замало кори, додам зверху нової і все. І всі справи. Бур'яни зростають перші 2 роки, але їх небагато, і вони тонесенькі, легко висмикуються. Ну, інколи і зараз може один-два бур'янця десь вилізе за весь сезон і все. Легко висмикнула і пішла собі далі. Де та у кого ми придбали? Це не перекупи, це місцеве власне сімейне виробництво соснової кори, яке знаходиться у місті Змійов. Вони ще молоді, лише в цьому році розпочали свою діяльність. Вони придбали все необхідне обладнання та виробляють продукцію з місцевої сировини. Уявіть, з нашого регіону. Ну, це чудово. В тому, що вони тільки розпочали свою діяльність, немає нічого поганого. Всі колись з чогось розпочинають. Всі були новачками у своїй справі. І це не головне, а головне, що виробляють, яка якість продукції та яке відношення до людей, до клієнтів. Об'єм мішка 50 літрів. Коштує велика фракція та середня 120 гривень, дрібна 100, а мульча 90 гривень. Власника звати Євген. Загалом, що я можу сказати відверто? Я дуже задоволена. Ціна приємно гарна. Якість кори. В мене середня фракція. Сміття немає. Чистенька, суха, навіть дуже запашна. Аромат як в лісі. Мішки набиті дуже сильно. Спілкування мені сподобалось. Приємне, ввічливе. На всі мої запитання я отримала повну вичерпану відповідь. Простіше кажучи, я всім задоволена, як те маленьке слоненятко. Мені буде на наступний рік і простіше, і яка краса.
Якщо когось зацікавила ця інформація, в описі під цим відео я залишу номер телефону Євгена та посилання на їхню сторінку в Instagram. Заходьте, подивіться, вся інформація там є, і на всі питання вам залюбки нададуть відповідь. Доставку здійснюють в місто та область, а можна і самим приїхати забрати. Всі питання вирішуються з Євгеном. Ось таке в мене відео. Можливо, воно буде комусь корисне. А я дякую, що додивились моє відео до кінця. Всім гарного дня, тихого та особливо мирного. І до зустрічі на моєму каналі. До побачення!